Останнім часом пишуть і питають, а навіщо тобі дремель? Для чого ти розчищаєш ті шви? Що, не можна просто ножичком або ще там якось? Ну, зараз наглядно покажу, чому так і чому саме так. Як бачимо, шви є, аж клей вилазить. Це свідчить про те, що заповнення максимальне. І ножичком отак от гратись, ну це мені особливо це не дуже подобається. Особливо ці діла вирізати. Друге діло, я взяв дремелок і вперед. На виході я отримую максимально чистий шов. Залишається його просто попилісосити, помити і все. І він на всю товщину чистий. Все. Тому мені саме зручно саме так. Підбираю круг по товщині плитки і вичищаю саме товщину плитки.